Коли вам доводиться займати п'ять черг у чотири різних кабінети, це поганий сервіс. Коли черг і закритих кабінетів немає, це гарний сервіс. Коли ви чекаєте дві години, а вас ні, це поганий сервіс. Коли на вас чекає привітність, це гарний сервіс. Коли іспит за вас складають гроші, це поганий сервіс. Коли готуєтесь і складаєте іспит самі, це гарний сервіс. Коли за кожною послугою потрібно їхати у держустанову, це поганий сервіс. Коли послугу отримуєте в один клік вдома, це гарний сервіс. Спрощення надання адміністративних послуг є одним із основних напрямків розвитку державних установ у всьому світі. Тому М В С України провадить реформу та робить крок назустріч вам, пропонуючи новий формат обслуговування – сервісні центри. Сервісні центри надаватимуть послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, прийому екзаменів, видачі та обміну водійських посвідчень. Ви зможете отримувати довідки про несудимість та згодом реєструвати зброю. Пріоритетом сервісних центрів буде спрощений формат надання послуг за принципом єдиного вікна, конкурсний відбір та набір нових мотивованих співробітників, контроль якості надання послуг різними інструментами, включаючи телефонне опитування, мінімізація корупції завдяки легалізації тіньових послуг та наданню їх за офіційними тарифами, мобільні сервісні центри для громадян, що живуть у віддалених населених пунктах, надання різноманітних послуг онлайн. Стартуємо в Києві вже у липні та згодом по всій країні. Сервісні центри М В С. Зелене світло новому сервісу.